Що може бути романтичніше за середньовічну таверну? Уяви, напівтемрява, полум'я у печі, запах диму у кутку, хтось бранчить на лютні, тобі здається, що ось-ось зайде бродячий лицар чи чаклун і почнеться справжня історія з драконами і принцесами. Реальність зовсім не схожа на романтичні картинки з фентезійних фільмів. Уявлення про чарівні тварини – це міф. Справжні середньовічні таверни були місцями бруду, смороду, галасу, п'яних бійок. І головне, я розповім тобі справжню історію трьох парижанок, які на початку чотирнадцятого століття відправилися в таверну. Здавалося, в звичайний дівчачий похід, але закінчився він так, що ця ніч увійшла в хроніки історії. Вас шокує? Дослухайте до кінця. Перед тим, як зануритися в цю історію, постав вподобайку, якщо тобі заходить такий стиль, і підпишись, якщо хочеш більше історій. А в коментарях напиши, звідки ти дивишся наше відео, і дякую, що дивишся українське. Отже, у нас на календарі тисяча триста двадцять перший рік. Ранок, дев'ятнадцятого січня, парижанка Марго де Ганес, замучена постійними причіпками власного чоловіка, зрозуміла, душа вимагає вилити образи, а де краще це зробити? Звісно ж, у товаристві подруг. Чоловікові Адаму вона сказала: іду, мовляв, у церкву, а потім на ринок. Чоловік, який теж хотів трохи відпочити від характеру дружини, навіть дав їй грошей. Насправді ж Марго і її подруга Маруа йти до церкви не збиралися. Вони прямували в таверну, подалі від дому і від чоловіків. По дорозі жінки жваво обговорювали наряди перехожих дам, коли зустріли ще одну приятельку – Тіфанію, цирульницю, та запропонувала піти у щойно відкрите місце таверну Мае на вулиці Нуає. Казали, там дають добре вино і навіть відкривають кредит на десять су на кожну. Троє жінок із ентузіазмом погодилися, чому б не спробувати, і навіть не підозрювали, що саме цей похід увійде в історію і збереже їхні імена на сторіччя. Якби ви теж рушили з цими трьома подругами у таверну Має, перш за все вас би збили з ніг запахи. Це було найбільше місто Західної Європи, щонайменше двісті тисяч жителів, і такою скупченістю людей і тварин сморід стояв неймовірний. Узимку скрізь тягло димом і вугіллям, люди обігрівалися дровами, але постійно смерділо немитими тілами, худобою і відходами. Саме через згубне повітря у центрі Парижа король Карл П'ятий пізніше переніс свою резиденцію з острова Сіт в більш безпечне місце. Шум теж вражав. Між трьох- і чотирьохповерховими будинками снували юрби людей і худоби. Додавали крику торговці. Це була середньовічна реклама. Хтось продавав рибу, хтось тканини, і кожен волав щосили. Додайте сюди крики жебраків, мекання кіз, мукання корів. Уявляєш, яка це була симфонія? А як знайти таверну? Дуже просто. Над дверима висів пучок гілок чи віник, знак для клієнтів. Поряд завжди була лавка, де вже сидів хтось із кухлем пива чи грав у кості. Так і нашій героїні дісталися таверни Має, зайшли всередину і сіли біля великого вогнища. Тільки не падай зі стільця, більшу частину середньовіччя таверн взагалі не існувало. У той час процвітало натуральне господарство, і перші таверни з'являлися лише наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття. Та це були навіть не заклади, а радше сільські розваги. Хтось варив забагато елю і продавав сусідам залишки. Декілька грубих столів біля хати пивовара, бочки з напоєм, прислуга, його ж родина. Жодних стін, жодного даху, навіть у негоду. А куди діватися, бо з розваг був тільки храм. Згодом у одинадцятому-дванадцятому столітті, коли розквітла торгівля, з'явилися більш схожі на заклади ельхауси, інс та таверни. Ельхаус – прості пивні, де продавали тільки напої, а їжу потрібно було приносити з собою. Таверна – дорожні заклади для купців і заможніх містян. Бідняків довго навіть на поріг не пускали. Інни – постоялі двори, місця для мандрівників за міськими мурами, де можна було й переночувати. Несподіваний бум цих закладів стався лише в добу Ренесансу, особливо за Тюдорів. А поки що наші подруги замовили вина і роззиралися довкола. Усередині було холодно, двері мусили бути відчинені за законом, щоб влада могла перевірити, чи там не відбувається нічого забороненого. Барних стійок не існувало, атмосфера більше нагадувала кухню, де господарка часто була жінка. Тримати власну пивну було одним із небагатьох способів заробітку для жінок. І забудь про романтику свічок, вони були надто дорогі, таверни освітлювалися вогнищем і олійними лампами, куди лили все підряд. Пригоріле масло, сало, навіть жир із сковорідки. Можеш уявити цей запах. Підлога вкрита соломою, вона слугувала і килимом, і смітником. Туди кидали кістки, недоїдки, а іноді людські відходи. Атмосфера далеко від романтики. Наші пані Марго, Маруа та Тіфанія до того були звичні. Сівши біля вогнища й замовивши вина, вони взялися виговорюватися та жалітися одна одній на чоловіків, та недовго їхня компанія залишалася самотньою. Не минуло й десяти хвилин, як до столу підсів Друен Бая.
Представився, звісно ж, лицарем, і ще й незаконнонародженим сином якоїсь баронеси з Великої Британії. Авжеж, ну-ну. Саме цей чоловік і відіграв фатальну роль у подальшій історії, але поки що вечір здавався безневинним. Жінки сміялися, пили, ділилися думками. Треба сказати, що середньовічні таверни були справжнім містком. Там сиділи і селяни, і солдати, і купці, і мандрівники. Розмови часто переростали у сварки, а сварки у бійки. Англійські документи тринадцятого-чотирнадцятого століть навіть містять окремі закони, які регламентували поведінку в тавернах. Судячи зі списку заборон, відривалися там наповну. Декотрі гинули від кількості випитого, інші – від бійок. Хроніки зберегли кілька жахливих випадків. Один чоловік повернувся із пивниці, упав і розбив собі голову о камінь. Інший звалився з коня, добряче під чаркою. Ще один потонув у криниці. Жінка в нетверезому стані впустила дитину в казан з кип'ячим маслом. Таверна була місцем веселощів, але й місцем трагедії. Попри те, що подібні заклади вважалися чоловічим середовищем, жінки там були присутні доволі часто. Деякі регіони навіть ухваляли закони, які забороняли дамам заходити у таверни. Але на практиці вони проводили там багато часу. У сільських тавернах удень головними засідницями були саме жінки, бо їхні чоловіки працювали в полі. Проповідники називали таких жінок безсоромними грішниками. У чотирнадцятому столітті навіть з'явилася балада про розпусних дам, які нишком ходили в таверни. В ній героїні Елеонор, Джоан, Марджері Еліс сваряться на своїх чоловіків і п'ють до нестями. Одна скаржиться, що чоловік б'є її, інша бажає йому смерті, третя хвалиться, що й сама може вліпити пару ляпасів. Поети й сатирики висміювали й господинь таверн. У вірші Джона Скелтона «Пивна Елеонор Рамінг» трактирниця зображена як сестра диявола, яка підливає в ель курячі потрохи, але саме в неї завжди натовп клієнток. Уяви, жінки тянуть у заклад усе, що можна закласти, від відер і ковдр до чоловічих шапок і сокир, або тільки випити ще кухоль. Тож поява заміжньої жінки у таверні сприймалася як непокора чоловічій владі, маленький бунт проти традицій. Повернемося за стіл до наших дам. Друен сипав компліменти у присутності таких чарівних панянок, вони ніколи не мають платити самі. Він замовив ще вина з річки. Вино з річки – так називали молоде вино, щойно привезене до Парижа по Сені. Воно було смачне, дешеве, але швидко псувалося. І хоча насправді головним напоєм у тавернах залишався ель, Подруги смакували саме вино. Спершу вони випили півштофа, майже півлітра, потім замовили ще, разом понад півтора літра з вафлями, сиром, мигдалем і фундуками. Але цього виявилося замало. Вони дійшли до трьох кварт, майже шість літрів вина. Уяви картину: дами п'ють, сміються, порівнюють вина з різних регіонів Франції, а гроші давно скінчилися. Друен запропонував записати все в борг, мовляв, завтра він повернеться і заплатить. Господар погодився, та тільки борг зростав і зростав. Коли під північ жінки нарешті зібралися йти додому, з'ясувалося, що вони винні стільки, що господар таверни відпускати їх не хотів. Друен домовився: візьміть їхній одяг у заставу, так і зробили. Подруги веселі й геть п'яні вирушили нічними вулицями Парижа без верхніх суконь, простоволосі, сміючись і співаючи, аж поки не впали просто у багно мостової й заснули. Галантний лицар, як виявилося, був шахраєм. Він обікрав їх, знявши навіть нижні сорочки, пояси й черевики, й кинув оголеними у бруді. На світанку перехожі вирішили, що жінки мертві. Їхнє тіло покривало блювотиння, яке нагадувало кров. Їх відвезли на кладовище і склали в одну могилу, але за кілька годин вони прокинулися. Можеш уявити жах могильника, який побачив покійниць, що повстали з-під землі? Жінки, похитуючись, розбрелися по домівках, а як зустріли їх чоловіки, історія замовчує.